Дорогі брати та сестри, шановні черкащани, українці, хотілося б дещо підсумувати відносно подій, які крутяться навколо нашого храму. Мер міста зібрав бюджетників, які не мають ніякого відношення до нашої церкви, і заставив їх під загрозою звільнення проголосувати проти нашого храму. Навіть моїх родичів, які працюють у департаменті освіти у дитячому садочку, директор наказувала, заставляла голосувати проти нашої церкви. Нагадаю долю міста е, Тернопіль, його мера, який готовий був боротися з церквою, як Хрущов, до останнього попа, тільки б не чіпали його бізнес-інтереси та корупційні схеми. Те саме сьогодні відбувається і у нашому місті. Мер готовий воювати з духовенством нашої єпархії і захоплювати храми, аби люди не звертали увагу, наприклад, на будівництво його нового маєтку, яке він розпочав і продовжує у воєнний час біля санаторію Перлина, тоді як гинуть українські воїни на сході нашої держави. То за ці кошти краще б побудував для П Ц У новий храм, раз він такий горе-патріот. За бізнес-інтереси людина готова продати навіть душу, тільки не чіпайте. Окремо хочу сказати і кілька слів керівництву Департаменту соціальної політики Черкаської міської ради. Це так звана ініціативна група, яка разом з мером Бондаренком хоче виконати, викинути мене із сьома дітьми з нашого церковного будиночку. Як ви будете дивитися у вічі своїм дітям і своїм внукам? З якою совістю, якщо вона у вас є? Кожна дія людини має ефект метелика, і перш ніж щось зробити, потрібно добро, добре подумати, які наслідки це матиме для моєї душі. Нарешті мені хотілося б звернутися до всього українського суспільства. За кого чи за що вас тримає наша влада? Подивіться, як цинічно сьогодні вами маніпулюють володарі віку цього. Як потрібно вважати людей за ніщо, щоб відправляти на такий фарс наших містян? І якою людиною потрібно бути, щоб на це, схиливши голову, погодитись? Як пам'ятаєте, козак Гаврилюк? Ну, нажав кнопочку та й нажав. Як деякі кажуть, ну а що я можу зробити? А мене з роботи виженуть. Доки в нас буде цей дух кріпацтва? Хіба Україна встане з колін, якщо нам будуть віддавати такі цинічні, такі огидні накази, як Бондаренко і начальники бюджетних служб? Та ніколи. Це черговий батальйон Монако, який, мабуть, краще буде назвати у нас в Черкасах батальйон Перлина чи Світанок. Дякую за увагу. Нехай милосердний Господь всіх вас береже.